Вітаю, друзі. Є така відома цитата, яку приписують генералу П'єру Камброну, генералу, який очолював е, перший полк піших єгерей. Гвардія вмирає, але не здається. Е, це можна і про Україну сказати, але тут не про те, що відбувається на полі бою, а якраз про те, що відбувається з птахами, які повилітали з гнізда Зеленського. Е, це про тих, хто краще з кращих, яких він привів до влади, хто прийшов разом з ним, як його перша гвардія, і хто залишається сьогодні разом з ним, але розставлений в різних місцях. Наприклад, Кирило Тимошенко. Рахункова палата виявила порушення телеканала «Рада» на мільйони. З'ясувалося, що телеканал Верховної Ради платив сотні мільйонів компанії «Кінокіт», яка пов'язана з Кирилом Тимошенко. Замість того, щоб купити на ці гроші собі нове обладнання, платили цій компанії, вона купувала і ставала потужним продакшеном. Хтось здивований? От про це повідомив Рух «Чесно» з посиланням на аудит Рахункової палати, який презентували ще сімнадцятого грудня. Найцікавіше в цій ситуації це те, що компанія «Кінокіт» вважається і журналістами, і дослідувачами, і навіть правоохоронцями, той, яка є з орбити колишнього заступника е, голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Вона отримала підряди на понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень для виготовлення контенту саме телеканала «Рада». Ну, бо у телеканала немає власної техніки, немає власного обладнання, щоб самостійно створювати контент. Частину е, підрядів «Кінокіт» міг отримати взагалі без конкуренції. І про це йдеться у повідомленні. Під час аналізу Рахункова палата виявила, що значна частина обладнання державного підприємства е, телеканалу «Рада» застаріла і потребує заміни вже давно. І на ці гроші, які були, можна було би замінити. Але ні. І навіть виробити, до речі, свій контент, що стало би значно дешевше для держави. А ще й оновили би технічне, технічне обладнання канала. Але хто ж буде йти таким шляхом? Це ж не цікаво. Цікаво, коли ти завдяки державній компанії створюєш свою особисту. Береш гроші держави, вкладаєш в техніку для своєї компанії, а не для державної, а потім, якщо що, в тебе є компанія, яка обладнана всім необхідним. Так от, а начебто через відсутність якісного обладнання парламентський телеканал і уклав договір на виробництво медійного продукту з «Кінокітом» на загальну суму двісті сімдесят шість мільйонів гривень. Цю компанію пов'язують з екс-заступником голови Офісу президента Кирилом Тимошенко, який нині є радником міністра оборони Рустема Умєрова. Ще одне пташеня з гнізда Зеленського. Ні-ні, от Умєрова точно не Зеленський привів, але він з голоса дуже швидко переїхав до Про Зеленського оточення. Так от, засновницею і власницею кінокіта є випускниця української кіношколи Юлія Дроздова. Цю школу, як раніше повідомляли українці, українські журналісти, заснувала дружина Кирила Тимошенка Альона, повідомляє Рух Чесно. А сьогодні Кирил Тимошенко працює в Мінобороні. Нюню, до речі, у, до Кирила Тимошенка є багато питань у НАБУ і САП, але тут теж не все так, як повинно бути. Ну чому? Тому що хтось думає, що НАБУ і САП – це незалежні структури, хочу нагадати. Колишній очільник а, Нафтогазу України, а, до того міністр, до того, а, а зараз, ви вибачте, міністр вже а, Мін'єду, ну, хто, хто на чому спеціалізується, це окрема історія. Так от, цей міністр, пан Чернишов, згідно слідству, саме НАБУ і САП, був за, замішаний в деяких оборудках, і коли був міністром в іншому відомстві. Але питання не в тому. В нього повинні були пройти обшуки. Але хтось невідомий, але дуже впливовий, зателефонував пану е, Семену Кривоносу, очільнику НАБУ. Той зустрівся з Чернишовим, і обшуки, на дозвіл яких дав суддя, не були проведені. От так сталося. У всіх провели, а у Чернишова не провели. І це дало Чернишову можливість потім залишатися в обоймі, а зараз стати міністром Мін'єду. Ну, до речі, справа по ньому теж не йде. І всі розуміють, що якщо влада змінить, ні, не так. Коли влада зміниться, то справа розпочнеться знову. Але пан Чернишов в цей час буде вже за кордоном. І все це зрозуміють, і так само, як і Сініченко. Пам'ятаєте, теж один з е, пташенят Зеленського, якого той поставив керувати е, фондом держмайна, який потім з'ясувалося, зробив все, що від нього хотіли в офісі, але трохи прибарахлився на десять мільярдів гривень і поїхав за кордон. А під час повномасштабного вторгнення зміг виїхати, зараз офіційно в розшуку, в нього навіть, я от недавно дізнався, були заарештовані автівки в Відні, в Австрії. Але десять мільярдів гривень – це значно більше, ніж три автівки, які заарештували у нього. Так от, той поїхав, знайти не можуть, в нього прихисток, буде жити нормально, грошей вистачає, а допоміг йому в цьому Володимир Олександрович Зеленський, який привів його, дав його Верховній Раді і сказав, голосуйте за нього. За нього проголосували. Супер! Зараз Тимошенко, з ним цікава історія. До речі, повертаючись до історії з Тимошенка, по якій веде справа НАБУ і САП, це історія велике крадівництво. О, вибачте, велике будівництво. Обмовився. Там по цій справі багато хто проходить, а і Тимошенко теж.
В нього навіть вилучали телефон, засоби інформації, все це зрозуміло. Коли все це буде розслідуватись, воно і зараз розслідується, і справи вже готові, але, ще раз кажу, при цій владі нічого не буде. Або люди будуть виїжджати за кордон і можуть знайти, або дістати, наприклад, як того ж самого нардепа Одарченка, пам'ятаєте, які, якого, по якому провели справу, виявили, що він так давав хабар в криптовалюті Мустафі Найєму, причому Мустафа Найєм повідомив, Одарченка затримали, далі суд, суд вирішує все, супер, конфіскація і вісім років, але Одарченка вже в Румунії, тому що перейшов кордон і ховається там, отримавши політичний прихисток. Все зрозуміло. Так, влада, якщо не може захистити, допомагає виїхати з України. Тому тут запитань немає. Запитання інше. А з Кирилом що буде? Теж будемо чекати потім, як і Чернишова? Ну, гаразд, подивимось. З часом все стане зрозуміло. Але єдине, що не зрозуміло, от все це все відбувається. Влаштовує Зеленського. Від ця вся історія вбиває його рейтинг. Вона знищує взагалі його будь-які надії на можливе переобрання. І я розумію, що оточення Зеленського все влаштовує. Ну, тому що вони залишаються в обоймі влади, використовують владу для персонального збагачення, незаконного персонального збагачення. Фактично, це торгівля а, впливом. Всі це знають, всі це розуміють. Розуміють, які сотні мільйонів доларів підіймаються кудись наверх, але ніхто не хоче цим займатися. Ніхто не хоче зупинити ці потоки. Ну, чому? Мабуть, тому що бджоли проти меду не воюють. От ці бджоли проти цього меду воювати теж не хочуть. І саме тому ми бачимо, що правосуддя в Україні поставлено на паузу. Є рішення, оцих не чіпаємо, оцих чіпаємо. Хочете приклад? Ще один, щоб ви зрозуміли остаточно. Дмитрук, пам'ятаєте, який втік за кордон, і тільки після цього йому так вручили підозру. За що? За те, що він побив військовослужбовця. Але ж бив він не один. Бив разом з Олександром Куницьким, ще одним членом а, команди Зеленського, який, до речі, і член президентської фракції. Коли стало зрозуміло, що вже неможливо тягнути, ну як це, Дмитруку вручили підозру, а Куницькому не можуть вручити. Треба вручати. Куницький встав на лижі. Ні, не поїхав кататися на лижах кудись там в Доломіти, Альпи або ще кудись там, наприклад, в Аспен. Ні-ні-ні, що ви? Він просто поїхав з України, використовуючи те, що він людина, яка входить в президентську фракцію і близький до Офісу президента. Поїхав і каже, я не повернуся. Ну, сказав, там, хай посадять ті, хто, або покарають тих, хто мені зламав ребра. Які ребра? Але Він нічого ж не сказав про те, що хай скасують справу, по якій я повинен отримати підозру. Ні, не сказав. Публічно. А не публічно? Так, вимагає. Але як же так зробити? Дмитруку дали справу, дали підозру, а йому ні. Всі розуміють, що уникнути цього неможливо. Тому, щоб не відповідати за побиття військовослужбовця України під час військового стану, а для Куницького це багата пригодами історія у майбутньому, так от він поїхав з України. І це зрозуміло. До речі, з ним ведуть перемовини, його хочуть повернути, але по команді підозру й далі не вручають. Це показує, що коли влада щось хоче, вона робить те, що вона хоче, навіть якщо це порушує закон. До речі, а як там справа Паши Мерседеса? Пам'ятаєте, гучна справа, яку розкачували і казали, що це буде супер. Справа закінчена, але в суд її не подають, тому що злізики з Банкової сказали, що Татаров поставив її на паузу. Справа є, доказова база зібрана, в суд не подають. Красива історія? Так, не дуже. Але це нормальна історія про всіх, хто цікавить Офіс президента. Їх вони захищають зараз. А вони займаються персональним збагаченням. А потім Зеленський каже, нам треба об'єднатися. Ну як нам об'єднатися, коли одні донатять на Зе Се У, а інші грабують країну? Ну як нам об'єднатися, коли одні захищають Україну, а інші готуються стати на лижі, як тільки влада буде змінюватись? Ну як нам об'єднуватись, коли одні хочуть перемоги у війні, а оточення Зеленського хочуть перемоги на виборах, щоб не відповідати по закону? Різні цілі. Саме тому з цими людьми об'єднатися буде неможливо. Об'єднуватись можна з тими, хто з тобою одної думки, хто одних поглядів, для кого одна і та ж мета – збереження України, відродження її. А для цих людей розграбування України – це головна мета їх приходу у влади. Бо хтось повірить, що всі ці Тимошенко, Чернишов, Куницький, Дмитрук і інші безуглі з арахаміями – державники, які готові віддати своє життя в ім'я України. Ви в це вірите? Я ні. Ну тому займаємось своїми справами, допомагаємо Зе Се У і пам'ятаємо, що поки є Зе Се У, є Україна. Зе Се У – це єдина запорука майбутнього України. Тому допомагаємо Зе Се У, донатимо на Зе Се У, приєднуємось до Зе Се У. Зе Се У – це головний захисник України. Тримаємося, і все буде Україна. Па-па.